Сьогодні в області урочисто відзначили шістдесят шосту річницю визволення України від фашистських загарбників. Восени далекого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після довгих сорока місяців нацистської окупації, в жорстоких та виснажливих боях справжні герої визволяли нашу рідну землю. А двадцять восьмого жовтня стало знаковим днем для України у тій страшній війні. І саме указом президента Віктора Ющенка минулого року було офіційно встановлено День звільнення України від фашистських загарбників. На Івано-Франківському меморіальному кладовищі відбулася поминальна панахида та урочисте віче. Представники влади, духовенства, громадських організацій, ветерани Великої вітчизняної війни вшанували пам'ять мільйонів полеглих во ім'я нашого сьогоднішнього миру і спокою.
Пам'ять народна вічна, як і вічна пам'ять про Велику Вітчизняну війну. Тож сьогодні, в цей день, вклонімося всім тим, хто не повернувся до своїх домівок. З пошаною ставимось до сивочолих ветеранів, які наближали День перемоги, які визволяли Україну від фашистських загарбників. Сьогодні в цей день згадаємо всіх і тих, хто зброєю на фронті, в підпіллі, в тилу самовідданою працею наближав День перемоги. І маємо пам'ятати всі, маємо зробити все, аби ніколи в наших домівках, в наших родинах не чули цього страшного слова «війна».